Тетяна Строкач, «Запаліть свічу пам'яті жертв Голодомору». Затягнуте в журбу і страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло. Останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чути, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч шматочок хліба роздобути і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешина, думкою жива, навкруг лиш сто, лиш пустка і смерть врожай збирає. А в пам'яті поля, жита, жнива, і в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги. У коминах вітрище вовком виє, останній подих сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.